Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Оце я вже другий раз вийшла до вас. От. Оце трошечки підстриглася, але мені дівчина та, що стригла, сказала: ти походи, Наталя, о, ту неділю, і тоді скажеш, що підравнять, і прийдеш, я тобі підрі- підрівняю. Чолку я б трошечки убрала, б, ко- коротшу б зробила. А так отут все нормально. Хай буде така довжина. Хай буде. Або, може, зараз і чолку не буду прибирати, а перед тим, як ото, да, десять євро, якщо хто може цікавиться, десять євро ця підстрижка стоїть. Це для наших дівчат десять євро. От. Як, як, може, як буду їхати в Італію, тоді з- прийду ще, і ще вона мені коротше зробить. А може, й не піду, і так хорошо. Я ж все одно ж не буду е, одягати того, м, як він називається. На голову я ж завжди щось одягаю, шляпку одягаю, да? То, то мені дуже хорошо буде. От. Чого я включилась, мої рідненькі? Отож я вам розказала, що я була у кав'ярні із моєю подругою, ми хорошо поспілкувались півтори години, он, до пів першої. От, пішли, подивилися машину нову, красива така, червона, така, знаєте, блискуча Тойота. Дуже хороша. Я за неї рада. Вона хороша жінка. Дуже ми з нею хорошо, то, е, ми й до того спілкувалися, але дуже я її, так сказати, м, морально підтримувала, як у неї синок пішов. сорок три роки було сину. Оце м, восени буде три роки, як він пішов. От. Ну, це така грустна історія. Але у мене і це відео про грустну історію. Ви вже, мабуть, здогадалися. Сьогодні п'ятнадцяте травня, шість років, як пішов мій Юрчик. Покажу вам. Оце така фотографія, бачите, немає, не написано рік, але це так, м- може, як ми приїхали на, на м, дві тисячі перший рік. Бачите, який він худенький, маленький, але підстрижений, підстрижений. А оця фотокарточка, це, мабуть, ем, двохтисячний, він тут зовсім худющий. Ось він, бачите, такий худющий, такі в нього волоси були довгі. Він приїхав з таким в- волосом довгеньким. А це ж я поруч стою. От.
От. Оцього вже чоловіка немає, Володя, і оцього немає вже Славіка. Оце їх трьох уже немає. Славік, це вони торош, е, то- були товариші хороші з Юрчиком. Во- Володя оцей теж були хороші товариші. І Юрчика вже немає. Оце всі вже пішли. От. А оце о- остання фотографія. Це тут, тут підписане п'яте января дві тисячі п'ятнадцятого. Я тут прям на себе не похожа, бачите? Але ж це я. Оце Юрчик. От. п'ятнадцятий рік. І через три роки його не стало. Тут він ще не знав, що його не буде. Це ми у ресторані на Натіній з Массімо свадьбою. Це в мене такий був красивий з Італії. Мені Стелла подарувала. Отака, такий, знаєте, трикотаж такий хороший, такий якийсь там з натуральним з чимось, чи з шовком, чи що. Така е, безрукава така, як кофточка, а тоді така ото накидка. Я довго-довго це носила. Це, може, вже тут я мешкала і я його вже розхламила, бо сумку носила отак, отож, і футболки, як літом, отак, і отак от закашлатила, закашлатила і ту ф- кофточку, і оту кардіган той закашлатила. А то в мене, бачите, жабка причеплена. От. Така оце прическа примерно, така, як оце зараз. Оце я таку захотіла собі. Можна так чолочку зробити. От. Можна набік. Ну, я більш люблю отак набік. От, отак от. Ну, а тепер трошки, так сказати, історії. Історії, де я познайомилась з Юрчиком. Познайомилися ми в дев'яносто, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році у місті Запоріжжі. От. В місті Запоріжжі він приїхав на поховання своєї старшої сестрички. Свєта в нього була старша сестричка, яка вмерла від е, м, раку мозока, так само, як і Юрчик. Він пішов від цього, і вона. Але в неї теж була до цього, до цього онкологія на, на, м, не можу сказати, чи ліва, чи права грудь. Була е, вдалена грудь, і лімфоузли там були вдалені, ви- в- прибрані. Ту першу опе- е, ту операцію їй робили у Пітері. Чого в Пітері, я вам скажу, бо в неї чоловік із циркових, і от ото гастролювали, вони якраз були в Пітері, стояли. Це забагато, забагато, може, десь як тільки перестройка почалася.
А може, ще й ні, до перестройки, бо тоді ще він, він е, робив ото в мост, Мосцирк, чи як він називався, да? Це, це значить до перестройки. І це в неї була онкологія, їй там зробили операцію. І це стільки років вона була, хорошо її е, зробили, хорошо вона себе почувала, а в дев'яносто дев'ятому у неї пішов ото другий віток на рак мозку. І вона, м, може, прожила місяця три-чотири. Їй зробили хімію, робили лучеву і, і нічого. Так само, як і Юрчику. У вісімнадцятому році, ні, спочатку у, у шостому році у нього була меланома, його підлічили хорошо, вдалили меланому, було три операції, вдалили лімфоузли високо-високо аж туди за, до, до живота. Ото так. п'ятнадцять чи сімнадцять лімфоузлів, щось багато вдалили. І було все хорошо дванадцять років. А в вісімнадцятому році почалася оця неприємність. Почалася оця неприємність, рак мозку. Е, ну, так, як по-фінськи це називається, сурин, Б-сурин лімфома. Це лімфома мозку. Отак от. От. Ну і тоді ж йому опять зробили і е, хіміотерапію, і лучову терапію. І тоді перед самим уже уходом, скажімо так, за піврочки, більше трошки, е, восени, значить так, за дев'ять місяців до, його- до того часу, як він пішов за сонцем, йому ще раз зробили е, хімію, е, ту лучеву терапію. От, це вже повторне зробили, але воно вже нічого. І тоді ото лікар казав, це ми вже робимо не для того, щоб там його вилікувати. Це хвороба не лікується. Це ми робимо для полегшення і е, кращого життя для Юрія. Отак. Так що оце він такий був. Веселий завжди. Ніколи нічим не був недовольний. Ніколи. Ніколи. М. А оце ж я вам кажу, у, у, у п'ятнадцятому році, це на свадьбі. І ви знаєте, ну на свадьбі ж там люди ж все ж пожелають для молодих. Да? У нього було, знаєте, яке пожелання. Він обращався до Наточки, до Масю мой, казав: ніколи не залишайте маму наєдинці.
Не знаю. Може, люди, як хворіють на таку хворобу, вони, може, й знають, що може прийти ще повторне захворювання. От. Чого він так сказав? Не знаю. От. Ото так. Так що сьогодні шість років. На цвинтарі я ще не була, але вже тепло, вже хорошо, вже треба йти до цвинтара. Я сьогодні отож була в центрі, подивилася, але цих квітів немає. Що він оце любить їх дуже. Чорнобривці такі, такі здорові чорнобривці, що на кущі там штук п'ять-сім, немає їх ще. От. Можна було другі квіти купити, висадити, поїхати, але я вже ні, він, він їх дуже любив. Чого він їх любив? Він їх сам купував. У нас ото він купував такі ото горщики, знаєте, здорові такі горщики. На, на старій хаті у нас такі крючки він поробив. От, тільки не за балкон, а так усередки балкона оці крючки, оці ящики три штуки, землю купував і висаджував оці чорнобривці. Сам їх поливав. Він дуже любив. Оце, бачите, квіти. Одна ж квітка в мене ж обрізана, да? Він оце за ними вхажував сам. Я тоді, як він був живий, здоровий, я до квітів не мала ніякого відношення. Він сам, він сам, сам, сам тільки вхажував за квітами. Дуже любив. Ну, він же виріс, так скажем, у тому, ну, до, до, до двадцяти рочків. Ну, то вони ж у Сибірі були, були сослані ж були у Сибір, бо батьки ж, батьки його мами були фіни ж, які тут народилися, оце тепер Виборг називається, а, а у Фіні вже це ж в Віпурі був таке містечко, велике таке містечко. От, і тоді ж той, сослали їх до Сибіри, до Сибірю, і там мати виросла і вийшла заміж, чоловік її Роман, Юрчик був Романович, Юрій Романович. Він же в шістдесят першому році народився, тоді отож Юрій Гагарін полетів, так ото всі якось називали цими іменами, Ю-, Юріями. От. І він і тож тоді переїхали з сім'єю до, в Україну переїхали. От так і жили. Юрчик пішов у армію, пішов. От тут служив армію два роки і тоді ото поїхав до своїх, ба-, баб-, дві бабушки були, вони повернулися туди в Ленінградську область, е, посілок Лескалово. І там ото він познайомився зі своєю жіночкою, Залочкою, і так вони там зустрічались, тоді одружилися.
От, тож троє ді- дітей народилося, і все. Тоді ото розвівся, як ото він приїжджав уже на захоронення Свєти, він уже був розведений до того п'ять років. Так що не пишіть мені, що я там сім'ю розбила, що там троє дітей осталось. Ні, вони жили з нею в одній квартирі, але його кімната була оформила на нього. Але як він переїжджав уже сю- в Запоріжжя, от, він ту кімнату й- о, отписав об- обратно їй, от, і е, вся квартира перейшла до неї. Отак, отак скажемо. Тут мені чи кажеться, що тут трохи коротше, а тут трохи длінше. Та ні, це мені кажеться так. От. Ото такі справи. І так ото ми з ним познайомилися. Він приїхав, ото, мабуть, місяць цілий побув, він робив тоді ще на фабрика Невська, ото де м, це фабрика Невська. А тоді я отож до нього приїхала. Це був е, дев'яносто дев'ятий у лютому. двадцятого лютого Настюша моя народилася, а я якраз там була в нього. А ми, мабуть, числа двадцять п'ятого, двадцять сьомого приїхали вже у Запоріжжя. Приїхали у Запоріжжя, тож почали документи робити. Спочатку ж треба було гражданство рашистів здати. Він швидко здав, бо, бо він же ж той в армію йшов, тут навчався, він в училищі навчався на електрика. І в армію ж тут от служив у, в тому, м, як я кажу, це в Ніколаївська, мабуть, область. Да, в Ніколаївській області от служив армію. От, не було ніяких проблем. От. Батьки його приписали до себе. В нього була временна прописка у них у тому. У, ну, здорова в них хата така здоровенна. От, на два поверхи. От. І отож ми тоді, як зробили йому е, український документ, е, тоді ми зробили загранпаспорт, і тоді ми тільки поїхали подавати документи на Фінляндію. І очікували ми, я вам так скажу, пошти рік, пошти рік, може, м, може без там, без е, двох-трьох неділь до, до, до рочку оце все трапилося. Отак. Ну, а тоді ж сюди приїхали. Це вже ви знаєте, це вже зовсім друга історія, а зараз історія про, про Юрчика, що вже шість рочків його немає. Скучаю я, да, я скучаю, да. Мені його не вистачає.
Оце якби він був вдома зараз, то в мене б ніяких проблем не було. Оце треба кудись поїхати, він повіз. Треба е, в магазин поїхати, він повіз. Пішла за продуктами. Е, Продукти перед тим, як уже взяти, дзвоню йому, приїдеш, каже, зараз мене хвилин через п'ятнадцять під'їду, заберу тебе. От, додому привезе. І хата та у нас була хороша, двохкімнатна, ліфта не було, але дуже хороша, здорова, дуже хороша. Йому вона дуже сподобалась. Як ми сюди переїхали, йому він казав, ото він у тій був кімнаті малесенькій, це, каже, собача будка. Бо він був у залі, я спала у спальні. От, ми так уже, ну так ми вирішили, що він віддільно, я віддільно, він допізна телевізор дивиться, трошечки там ото Black Velvet вип'є. От там щось шоколада він дуже любив, поїсть шоколаду, печиво якісь, і ото там ганяє ті свої програми якісь. А в мене свій телевізор, я там, ж- я ж тоді ще ж і робила, я сплю, як мені треба, бо він трохи підхрапував, царство йому небесне. Та може і я підхрапувала, але він перший засне, так я то вже і чую. Або вночі піду в туалет і чую, що він підхрапує. От, а то купила тоді отакий угловий здоровий диван, і він ото там у залі. М, Такий був матрас купила я, щоб йому удобніше, м'якше було, і він, йому дуже там нравилося. Здорова кімната, там двадцять чотири чи двадцять шість квадратів. От, йому дуже там подобалося. От, а тут ні, тут ні, тут ні, ну, ну ніяк, ну ніяк, зовсім ніяк. От. Але ж я ж це ж зробила не того, що там чогось, да, а того, що тут же ліфт, я ж думала, не, не знала, скільки ще прийдеться возити його на аналізи, оце дивитися, яка в нього кров, чи густа, чи розжижена. Раз на неділю ми їздили, робили той аналіз, а тоді лікарка дзвонить у той же день і каже, оце на- в, в поне, каже, бери бумагу, записуй, в понеділок півтори таблетки, у вівторок півтори, в середу там дві, в четвер дві, у п'ятницю о- одну, в суботу, в неділю опять по, по півтори, на той неділі опять приходите, здаєте от, е, аналізи. Ну і що, ми приїхали сюди м, двадцятого березня, а п'ятнадцятого травня він пішов. Він навіть не прожив і два місяці тут. Але вже ми як сюди приїхали, вже він був дуже тяжолий. Він уже дуже в нього вже ножки порозпухали, і живіт здоровий зробився, і лице. І в нього так, знаєте, інколи приходив він до тями, оце стоїть, бриється, він брився, чистенький був, завжди купався, брився. О, дивиться так у зеркало, каже, а ну йди сюди. Кажу, що таке? А каже, чому я таке, тут така здорова рожа?
Кажу, ну це ж ти гормони п'єш оце от тебе. А коли воно, каже, зойде оце, ну, прийде в норму. Кажу, як почнеш виздоравлювати, так і прийде все до норми. Я ж знала, мені ж лікар сказав, Ільяс, трошки так балакав. Ну, поганенько, але розуміти можна було. Він швед сам, але навчався, а, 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 той, ну, коротше, тут навчався, а тоді там ще щось чи практикувався у тому, в Естонії. Трохи так балакав на руській мові. О, казав оце Наталя, півгода, пів, півроку, рік. А він пішов через вісім місяців оце, після цих балачків з лікарем. Так що, так що ото так. Давайте ще раз покажу. Оце я красуня з такою ж самою ж зачіскою. А оце Юрчик. Отак от. дві тисячі п'ятнадцятий рік. Ото так. Так що в мене такий сьогодні. Зраночку був веселий день, зустрілася з подругою. Але я вам скажу, я не так сумую, що мені, да, мені його якби не хватає, але я не плачу. Я не плачу, бо я знаю, що не можна цього робити. Щоб йому там було хорошо, не треба плакати, не треба горювати, хай у нього буде там все хорошо. Інколи сниться, інколи, але не часто, але не часто. Ну, давайте, мої рідненькі, бувайте здорові, бувайте щасливі, всього вам доброго, всього хорошого. Хай кожна, кожна родина дочекається своїх хлопчиків і дівчаток, щоб усі були щасливі і веселі. Перемога вже йде. Пока-пока. Тримаймось. Пока.